Бог вас всіх любить. І що почитайте день суботній, написано було, я так понимаю, для людей, які одійшли від Бога. Открилось мені оце сьогодні. Заповіді. Почитайте день суботній. То есть вони вообще за Бога забули, хоча б один день Бог уже говорить, уділіть мені, почитайте. От. Но людям, які действительно каждый день Богу отдають, ну хоча б там или стремляться, или що, то эта заповідь, вона вже якби, ну, немає її для нього, для чоловіка. Даже Ісусу казали за цю заповідь, вопроси фарисеї задавали, да? А він каже, е, що нельзя работать там в этот день. А він говорить, а батюшка ж виходить на роботу. Він же за это деньги, если получає, а він получає деньги за те, що служення проводить. В день суботній виходить на роботу. От. І это йому в гріх вміняється или ні? Їм задає вопрос. Раз, а вони такі, ну не могли його подловити, якби. І ото поза глазами тільки могли казати, що він там такий, сякий там. От. Ну, що я хочу сказати, що з Духом Святим надо шукати отношения, надо шукати общение, надо начинать хотя бы молиться, надо просто дружить с ним, начинать разговаривать. І він буде приходити. І такі чудеса буде відкривати. Дух Святий, в нього стільки даров, стільки чудес. Він може е, дати такі чудеса, що чоловік, от, наприклад, зараз сидиш тут, потім раз уже можеш, короче, десь в Лос-Анджелесі на пляжі сидіти, короче, на океані, на берегу океану. Потім раз назад оказалось тут уже сидиш, а ніхто й не замітив, що ти там уже побувала. По-настоящему, да. Та ні, плотью, не в духе. Аллилуйя, Господи, драгоценный Бог, драгоценный Господь. Я дякую Тобі за сьогоднішній день. Я дякую Тобі, Господь, за всіх, хто зараз знаходиться на цій території, на території канала цього Духа Святого. Во ім'я Ісуса Христа я прямо зараз розрушаю всякі прокляття. Я зараз розрушаю всякі болезни, болезни іменем Ісуса Христа. Всяка болезнь, яка веде до смерті, прямо зараз, на цьому місці, я останавливаю її во ім'я Ісуса Христа. Всяке прокляття, яке веде до смерті, я розрушаю іменем Ісуса Христа. Всяке родовое прокляття.
Всякое наведенное проклятие во имя Иисуса Христа. Драгоценный Господь, двинься, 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 двинься. Аллилуйя, Господи. Аллилуйя, Господи. Аллилуйя, Господи. Аллилуйя, Господи. Дух Святий. Дух Святий. Дух Святий. Коснись, Господь. Коснись кожного.